Е, Привіт, архікадчики. Це огляд на archicad двадцять вісім, чого його не варто завантажувати або варто завантажувати, я не знаю. Зараз ми просто глянемо, як він виглядає і що зробили такого, що прям всі глибоко типу вражені, приємно. І е, глянемо на деякі параметри, які, в принципі, можна використовувати для нашої роботи. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, новий дизайн. Тобто нове стартове вікно, воно оформлено дещо по-новому, такого по-молодіжному, як то говорять. Бачимо, що додали чимало типу палітрів функцій, тобто новий, відкритий, teamwork, навчання, останні новини. Ну, типу, прикольно. Окей, я не спорю. Ну, давайте запустимо, глянемо, що тут є, бо це дуже цікаво. Натискаємо на новий проект. Так, створити новий проект. А, до речі, це англійська мова. Ось, чомусь не було української версії на сайті Graphisoft. Graphisoft Ukraine. Зв'яжіться, будь ласка. Або я чогось не знаю, не знаю. Е, вибір шаблона добре, останні проекти окей, профіль робочого середовища окей, типу це все окей. Бачимо, що вже з'явилась така е, вікно про новинки в Архікаді. Це тепер є їхнє нововведення, доволі типу цікаве. Е, що це означає? Що тепер напроти кожного інструменту у вас буде з'являтися певна інформація про те, як його треба використовувати чи натискати. Тобто ми бачимо, що є певні такі моменти, які вони зробили. Зараз ми з ними ознайомимося деякими, глянемо, що до чого. Далі Keynotes – це типу нова фішка, яка типу є. Вона доволі така непогана. Фактично досить цікаво, тому що тепер це можна робити певні умовні позначення на макетах, тобто їх зразу виводити. Потім отвір в дахах різної форми. Теж, типу, круто. Ви замітили, можливо, ви не замітили, вони дуже цікаво цей отвір просувають в Архікаді. Тобто спочатку це було в попередній версії про те, що отвір тепер буде мати різні типи перекриття, і це буде цікаво тепер, що він, типу, є в дахах. Ну, окей, нехай буде. Е, розміри, дистанції, тобто щодо меблів і стін, це така деяка прив'язка, хоча вона е, почалася у двадцять сьомій версії. Немає огляду у нас на двадцять сьому версію, але попри те все, якщо вам сподобається це відео, я обов'язково зроблю. Е, чисто моя думка, Я десь таке бачу. Оці е, розміри, так, тобто ці дистанції, тобто десь воно вже було, чи це в автокаді таке є, чи в іншій програмі, я не пам'ятаю. Ну просто, ну ніби ок, але зовсім не знаю. Е, налаштування варіантів планування, тобто для дизайну, е, це прикольно. Мені сподобалось, що нарешті в двадцять сьомій типу версії вони розпочали цю функцію, тобто вони створили окрему е, функцію для варіантів планування дизайну, тому що через реконструкцію це було робити ок. Це було нормально, а от, типу, моментами люди губляться, типу, що до чого, як це налаштовувати елементи, і це часто я бачу і на курсах, що хтось розуміє реконструкцію, хтось не зовсім розуміє, тому що там є такі моменти, які треба просто налаштувати, і потім е, вийдуть кілька варіантів планування. Зараз є оцей дизайн, так, він доволі цікавий, класний. Ну, глянемо, що вони зробили, тобто не зрозуміло. Фізичне е, небо рендеру прикольно. Ем, особисто я ніколи не рендерю в Архікаді. Я признаюсь, ніколи. Чому? Тому що ще десь в університеті я просто там <laughs> пробував рендерити якийсь будиночок, я зрозумів, що це просто, ну, таке собі, але мені здається, якщо правильно підналаштувати е, ті всі моменти, які там є в налаштуванні рендеру, так, е, то, можливо, ми отримаємо якусь реалістичну картинку, але зараз є штучний інтелект, де ви просто берете три де-шку, закидуєте три де-шку Архікаду, закидуєте в штучний інтелект, і типу воно там робить вам рендер і виглядає набагато прикольніше і цікавіше. Тому не знаю. Е, о, ей ай, ей ай візуалізатор. Це тепер типу він є вже вмонтований в Архікаді. Е, е, фішка в чому? Фішка в тому, що вони просто взяли з ей ай, типу, цю штуку, що ти прописуєш текст, що ти хочеш бачити. Тобто в тебе є будинок, ти хочеш багато дерев, гарний ландшафт. Ну, тобто треба це грамотно прописати, контекстно. Ось, і тут е, оце буде доволі цікаво, тому що англомовні версії я бачив десь е, в когось відео, воно доволі виглядає непогано, коли прописуєш, а от україномовній версії мені просто буде цікаво, типу, як це просто написати. Ну, гарна трава, зелена трава, ну, не знаю, це те, що можна буде глянути. Map Designer теж вдосконалив, вони його вдосконалюють, прикольно, хоча, по суті, для більшості людей до сих пір є новинкою те, що в Архікаді, в робочому середовищі, там, де профіля, є map-моделер, і через нього можна е, щось моделити. Але, скажу так, це більше для фахівців, які з цим стикаються. Е, потім, е, та, допомога Архікаду <laughs> крутий інструмент. Чому? Тому що Фактично не треба тепер пояснювати, що до чого, просто вибираєш інструмент в Архікаді, і про нього типу, зразу з'являється інформація, типу, як ним користуватися, як його поставити. Тобто, це прикольно. Ось. Тобто, тепер я просто навожу на інструмент, і про нього, типу, з'являється інформація, що, типу, це є на стіна, вона так виглядає на плані і так е, виглядає три D, щоб її, типу, побудувати, треба зробити це. Тобто це тепер відбувається напроти кожного інструмента. З'являється просто така підказка. Давайте ми виберемо, наприклад, двері, чікс, і з'явилася інформація, типу, як нам, типу, ставити двері. Е, я б сказав, що брати по системі п'ятибальній — це новинка, типу, п'ять з п'яти. Я тільки за, тому що, кажу ще раз, будь-який новий користувач, який завантажив ArchiCAD двадцять вісім, чи це навчальну версію, чи це типу ліцензію, він зразу отримає доступ до такої інформації, буде розуміти, що до чого, і не треба буде це е, шукати і дивитися. Тобто, ось. Але це тільки двадцять восьмій версії, тобто ми повинні це розуміти, тобто в попередніх версіях цього немає. Наступний інструмент, який в нас з'явився, це просто отвір в дахах. Тобто тепер ми можемо, маючи інструмент типу дах, так, взяти інструмент отвір, направити його просто на дах і побудувати. Вау, прикольно! А що, не можна було це раніше зробити? Ми робимо отвір. Він може бути довільної форми, довільного сполучення, типу, окей, прекрасно, типу, добре. Ну, суто моя, типу, думка, це два з п'яти, тому що чогось такого дуже сильного ефекту мені воно не дає, не знаю чого. Але він непоганий, добре, що його тепер зробили в дахах, типу, супер, молодці. Надіюся, вам, як користувачам, ця функція обов'язково знадобиться. Е, наступний наш інструмент, який є доволі цікавим, це е, путівник по відстані. Мені подобається переклад, він україномовний. <laughs> Тобто я тільки поставив мишку, в мене зразу типу, виводиться інформація, що він в мене буде на ось цій типу відстані, е, на цій ширині, довжині і тому подібне. Вау! Це прикольно. Чому? Тому що мені, як людині, яка тісно пов'язана з інтер'єром і часто розробляє планування, і треба це все накидувати деколи дуже швиденько, це є доволі цікаво, тому, тому що я на око типу, можу собі накинути, так, а щоб потім перестрахуватися, я ще даю типу, розміра, щоб зрозуміти, що типу, все типу, класно, та типу, ергономіка типу, дотримана. Ось тут я бачу, що це прям класно. Тобто можна виставляти і собі ставити ці бібліотечні елементи. Е, непогано. Де воно знаходиться? Е, це напрямні Направляючі типу лінії. Ось типу є Distance Guides, тобто ми можемо його активувати, можемо його не активувати. Ну, моя оцінка це чотири з п'яти. Це прикольно. Е, чому? Тому що, повторюсь, як новий користувач Archicad, ви тільки відкрили, у вас зразу набір інструментів, це перша штучка така. Е, тобто чікс, зразу інформація, типу, як побудувати стіну, прикольно. Потім ви ставите ту стіну, ту саму, так? І у вас зразу виводиться розмір. Добре, їдемо далі. Е, варіанти дизайну там були. Давайте ми їх е, глянемо. Хто не в курсі, е, у двадцять сьомій версії Archicad з'явилась нова типу функція. Е, варіанти дизайну. Е, варіанти, я це називаю варіанти планування. Тобто в двадцять сьомій версії у вас з'явилося тепер таке віконечко, де ви можете міняти собі варіанти планування і пропонувати людям або замовникам, або іншим користувачам. Тобто реконструкція пішла типу на задній план, типу все, про неї ми забули, тепер типу є варіанти планування. Повторюсь, тільки в двадцять сьомій типу версії. В попередніх версіях її типу немає. Її не можна експортувати чи імпортувати, тому що такі часто запити є. Будь ласка, ем, не робіть такого. Е, ми переходимо в віко, вікно, натискаємо палітри, палітра шукаємо налаштування, і е, нас цікавить це варіанти дизайну. Варіанти дизайну, де воно є. Design Options. English. Е, що вони тут зробили? Ну, насамперед треба бачити двадцять сьому версію, тому що тепер е, з'явилося чимало типу функцій. Це, по-перше, те, що ви вже безпосередньо можете тут собі створювати ці всі параметри, їх дещо типу редагувати. Тобто вам не треба заходити в е, це вікно, а раніше треба було зайти в те вікно. Так. А почекайте. Чікс, що це? двадцять сьомий Archicad. Поїхали! Українська мова, до речі, зверніть увагу. Це дуже важливо. Тепер, ось це вікно, варіанти дизайну, де у нас, типу, фактично є диспетчер і все. Внизу немає ніяких додаткових параметрів, плюсика, редагування, <laughs> видалення. Тобто вам треба зайти в диспетчер. В диспетчері у вас відкривається таке віконечко, де ви в цьому віконечку тоді можете тільки створити ці всі параметри. А? Як вам, типу? Натомість, тепер в двадцять восьмому Archicad ви просто заходите в вікно, вибираєте е, варіанти дизайну, де ви можете собі спокійно редагувати і це налаштовувати.
п'ять з п'яти заслужено. Е, прикольно, працюйте далі в тому напрямку, тобто це типу круто. Е, далі рухаємось, фізичне небо. Давайте відкриємо три D-шку, показати все в три D. Вау. Вау. Oh my. Що це таке? Times Square? Ні. Це просто фізичне небо в три D. Непогано, непогано. Просто мені цікаво, давайте налаштування виберемо сонечко, ми ж можемо якось його налаштувати, виставити. Чікс, є. Е, ну, доволі непогано. Так, тобто мені типу ок. Мені ок, мені подобається, що це типу зроблено для екстер'єру, для інтер'єру воно виглядає так. Більш-менш, якщо ми включимо екстер'єр, то, в принципі, not bad. Так, це типу хай буде чотири з половиною. Ось це, я думаю, воно обов'язково знадобиться для архітектури. Тому досить непогана типу функція, нововведення таке. Ну і що ж, е, остання типу функція — це в нас фактично ключі і маркера або keynotes. Ем, мені було цікаво, як вона виглядає і який його спосіб застосування. Е, в принципі, нічого важкого типу нема, просто треба зрозуміти, що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Наприклад, в мене є меблі, які стосуються е, сантехніки. Це так незвично, типу, що воно вискакує. Ну, це можна відключити, але, типу, вау, прикольно. <laughs> Е, наприклад, я створюю новий ключ, який хочу назвати, що це у мене буде е, нуль один. Е, назву, що це, типу, у мене е, меблі. Ой, пишу по-англійськи. Давайте по-українськи. Меблі сантехніка. І в описі я напишу, що це меблі для е, сантехкреслення. Або, ні, сантехнічні прилади. Давайте напишемо краще. Сантехнічні прилади. Далі. Я це зробив. Беру Place Label. Вибираю, е, що це в мене має бути ось тут, в цей видові. Він в мене створився. Звичайно, що ми, заходячи в налаштування виносного напису, можемо спокійно його налаштувати в тому вигляді, який нам більш типу до вподоби. Так, і застосувати. Далі, воно начебто там прив'язалося, типу, окей. Я тоді відкриваю макет свій, так, ось він в мене є, і просто мені треба його розташувати. Е, натискаємо тоді з вами Place Label, е, зразу поставлю, що це в мене не двісті сімдесят, а нуль.
Він у мене поставився, я на нього натисну, зайду в налаштування, задам в фільтрах, що це має бути щодо мого проєкту, натисну ОК, і типу маю, що типу, в мене є виносний надпис, який стосується одинички, і це типу є сантехнічні, е, по суті, приводи. Тобто, маючи план креслення, ми можемо задати через цей ключ і марки деякі виносні написи, що ось цей елемент виводиться тут збоку. Тобто потім не писати це вручну. Ось, я це так називаю. І е, особисто для мене це дуже крута штука. Е, хочеться її розвивати, тобто показувати на кресленнях, як воно може виглядати в різних варіаціях. Я би був би не проти, якби, ну, я цього не знайшов, можливо, це десь є, якби можна було ще додати умовне позначення, наприклад, два де-шне. Та, тобто два де, і там пішов, наприклад, опис. Та? Тобто це би тоді було доволі цікаво. Суто моя думка, це п'ять з п'яти, типу, окей, питань немає. Загальні враження від Архікаду. В принципі, доволі цікаво. Деякі інструменти такі доволі цікаві, треба їх застосовувати на проектах безпосередньо. Ось, але є нюанс. Невже не можна було випустити просто оновлення до Архікаду двадцять сьомого і сказати, що це глобальне оновлення, тому що тут додається пару нових функцій, а ті оновлюються, і типу все. Ну, тобто, це можна було зробити, я вважаю, це би було б непогано. Вийшло так, не вийшло так. Якщо ви маєте двадцять восьмий Archicad українську мову ліцензію, будь ласка, поділіться в коментарях, типу, як вам. І е, також напишіть в коментарях, яка версія Archicad зараз є у вас на даний момент. Е, дуже цікаво. Всім дякую за підтримку. Пам'ятайте, все буде добре. І е, на зв'язочку.